Виконуємо номер тисяча двадцять сім із підручника Алгебра сім та номер сорок три крапка шістнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Не будуючи графіка, знайдіть нулі функції і три завдання. Приступаємо до виконання. Нулем функції називають таке значення аргументу, для якого значення функції дорівнює нулю. Підставимо замість y нуль і знайдемо відповідні значення аргументу. Розв'яжемо рівняння х квадрат додати два ікс дорівнює нулю. Винесемо спільний множник х за дужки. В дужках отримаємо сума х і два. Добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо один з множників дорівнює нулю. Отже, нулю дорівнює або х, або сума х і два. Переносимо два у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримали х дорівнює нулю або х дорівнює мінус два. Наші нулі функції. Отже, y дорівнює нулю при х дорівнює нулю та х дорівнює мінус два. Друге завдання х квадрат відняти двадцять п'ять дорівнює нулю. Знову ж нулем функції називають таке значення аргументу. Це я вже рівняння записала, не функцію, функція наша y дорівнює х квадрат мінус двадцять п'ять. Таке значення аргументу, при якому значення функції дорівнює нулю. Отже, y дорівнює нулю, складаємо рівняння. Х квадрат відняти двадцять п'ять, замість y підставляємо нуль дорівнює нулю. Розкладемо на прості множники, розкладемо на множники. двадцять п'ять у нас п'ять у квадраті, тому можемо подати як х відняти п'ять помножити на х додати п'ять. Ми скористались формулою різниця квадратів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Тепер добуток дорівнює нулю, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Отже, нулю дорівнює або різниця х і п'ять, або сума х і п'ять. І розв'яжемо тепер окремо кожне рівняння. Перенесемо мінус п'ять, змінивши знак на протилежний, і перенесемо п'ять, змінивши знак на протилежний. І робимо висновок. Отже, y дорівнює нулю при х дорівнює п'ять та х дорівнює мінус п'ять. І третя формула у нас.
Y дорівнює дванадцять ікс відняти три ікс у квадраті. Знову ж знайдемо значення аргументу, при якому значення функції дорівнює нулю. Утворимо рівняння і розв'яжемо його. Виносимо спільний множник три ікс за дужки. В дужках буде чотири відняти х. Добуток дорівнює нулю, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Нулю дорівнює або х, або різниця чотири і х. Переносимо чотири в праву частину, змінивши знак на протилежний, і поділимо тепер на мінус один. Х дорівнює чотири. Робимо висновок. Отже, y дорівнює нулю при х дорівнює нуль та х дорівнює чотири. Номер тисяча двадцять сім із підручника Алгебра сім та номер сорок три крапка шістнадцять із підручника Математика сім виконано.